На даний час в селі мешкає біля вісімсот осіб, мешканців села. А за тими документами, які є в старостаті, по журналам їх налічується більше тисячі дев'ятсот. Але більша частина сьогодні знаходиться за межами села. Дуже складна ситуація. В селі, крім старостата, працюють деякі установи. Перш за все, це ліцей, який підпорядковується освіту, відділу освіти Кубейської сільської ради. В ньому налічується більше ста учнів. Но з минулого року об'єднали дитячий садочок з, садочок з ліцеєм. Окрім цього, працює будинок культури, має всі можливості для того, щоб проводити культурні е, свята. Там, крім того, знаходиться спортивна зала, де займаються вільною боротьбою. Багато людей е, по вихідним приходять для того, щоб поіграти в більярд, в теніс, для того, щоб якось разнообразити своє життя. По медицині ситуація, скажу, як і всюди. У нас є сімейний врач. Крім того, він обслуговує не тільки Виноград, але і Олександрівку.